Якщо ми беремо освіту, е, керівний склад, тобто директори шкіл, отримують в середньому від двадцяти п'яти до тридцяти тисяч. При тому всьому, що директора школи, на директора школи або на директора е, з навчального закладу навчитися десь отримати професію директора не можна. Це виключно власний досвід, власні знання, власні, власні навички. Середня заробітна плата з вчителів двадцять тисяч. А проаналізувавши, отримавши реальні документи середньої заробітної платні е, виконавчого комітету, в мене пропадає бажання і розуміння, як або недооцінений я, або переоцінені інші особи. І я – це е, обособлена фігура, яка, е, е, яка об'єднує всіх е, з соціальної сфери. Коли середня заробітна платня за останні три місяці у половини виконавчого комітету більше п'ятдесяти тисяч, а у двадцяти п'яти відсотків працівників виконавчого комітету більше вісімдесяти тисяч, у деяких осіб більше ста тисяч. І це не компенсація. Бо я, працюючи шість років директором школи, і з них п'ять років, не будучи в відпустці, отримав компенсації за п'ять років, тобто шістдесят днів на п'ять років, це триста днів, майже за рік невикористаної відпустки, всього-навсього шістдесят тисяч. Не може бути таких компенсацій за невикористану відпустку. І вони можуть бути тільки одномісячні, а не щомісяця протягом трьох місяців з квітня, травня і червня. І наша єдина, єдина була позиція Європейської солідарності як в міській раді, як в обласному, в, в обласній фракції, так і взагалі в політичній партії за демократичний підхід і за диференціацію заробітних платнів. І ми виключно з цією позицією виступали на те, щоб півроку назад, не, не говорячи публічно, не хейтячи вас, не, не створюючи ніяких прецедентів публічних, ми говорили про це, що приведіть у відповідність до ринкової, до ринкових цін заробітну платню працівників. Я багатьох знаю працівників, і в мене до них виключна повага. Я розумію, яку вони роботу роблять. Але питання в справедливості. Чи є справедливим розподіл між заробітними платнями? Чи є справедливе порівняння е, працівників в офісі в, в хорошу погоду і порівнювати людей, які зараз захищають е, освіту, тобто захищають наш мир? Це не, несправедливо. От ми виключно за справедливість.